В продажі зараз є Nissan Juke 2012 рік, 1.5 дизель, механіка. Гарна комплектація, є безключовий доступ, також є камера заднього виду. Машинка вся в оригінальному окрасі, ніде не фарбована, жодних підкрасів немає. Покази товщиноміра я можу скинути. По днищі ніде не ржавий, машина з Франції, жодного рижика ніде немає, ні на подрамнику, ні на рычагах, ніде. Дуже гарний стан. По кузову все рівне. По салончику сідушечки в дуже гарному стані. Водійська також. Боковинка не просажена. Рулік з перфорацією. Оригінальний, навіть не фарбований. Ручка КПП теж, все в оригіналі. Клімат-контроль, навігація, мультируль, круїз. Заводиться з кнопки, не з ключа, безключовий. Ось такі ключики. Є два ключа. 216 тисяч оригінального пробігу. Є всі тюфи. Зараз покажу. Сідушечки ціленькі. Ззаду навіть є полочка, бо вони ламаються в жуках. Ці полочки, всі карти ціленькі, без дефектів. Порожки теж не зачухані. Гарний автомобіль. Технічно взагалі без зауважень. Обслужений, гарно обслуговувався, є всі чеки з сервісів. По кузову не фарбований. Знаходиться машинка в Рівному. Ціна буде в описі, ціна буде хороша. Так що дивіться, придивіться, дуже хороший автомобіль обслужений. Хто слідкує за мною, то бачить, що в мене гарні машини і без всяких там дефектів. З чесними пробігами. Зараз покажу всі тюфи. Ось можете подивитися, бумаг тут досить вистачає. Все, що мінялося в автомобілі, все, що обслуговувалося, всі чеки. Покажу самий свіжий тюф. Це 11 місяць 24-го року, пробіг 215 тисяч. І так є за всі роки тюфи. Ось, все обслуговувалося на сервісі Nissan. По пробігу тут все чітко по машині. Дзвоніть, питайте. Хто хоче перевірити, будь ласка, ще він код. Гарного всім дня!